Відбувається контроль роботи лабораторії, внутрілабораторний контроль. Для цього використовуються карти Леві Дженнінгса, які аналізують за допомогою правил Вестгарда. Карти існують Шухарта. Вони зараз вже в медичних установах не використовуються, а залишились в клінічній хімії. А ось Леві Дженнінгса використовуються для лабораторних цілей. І правила Вестгарда, це автор Джеймс Вестгард таке ввів, вже використовується для перевірки стабільності роботи аналітичної системи. І правило Вестгарда має 6 пунктів для того, щоб зробити висновки про роботу лабораторії. Помилки відбуваються випадкові, на які увагу звертають, але це не впливає на показники, які лабораторія видає, і систематична, з якою треба проаналізувати або це щось з контрольним матеріалом, або з апаратом, або з персоналом, який працює на цих методиках. Ось, до прикладу, як виглядає карта Леві Дженнінгс, на яку нанесені, можна, щоб аналізувати правила Вестгарда, наносять ще дві лінії, плюс 1С, 2 плюс 2С і вниз від середніх значень мінус 1С і 2, мінус 2С. Ці дані беруться з паспорту контрольних матеріалів, вносяться. І далі, щоб проаналізувати, це має бути мінімум 20 точок. Можна зробити декілька в день, ну, дві в день. І далі робляться висновки. Ось, будь ласка, ці правила Вестгарда для оцінки результатів внутрішнього контролю якості по контрольним картам, які велись до цього. Я працюю в лабораторії давно, з 2005 року, і тоді не всіх були аналізатори. В нас був загальний аналіз крові виконувався на ручними методиками, гемоглобін це був ФЕК, лейкоцити це були камери Горяєва з мікроскопами і так далі. І ось ми працювали тоді за совдеповським наказом 545.
В якому регламентувалось, що, ось, будь ласка, були допустимі пределы аналітичної варіації. Ми вираховували цей показник В в процентах, і до кожного показника він не мав перевищувати. От, до прикладу, лейкоцити. Тут трошки воно з'їхало, бо з телефону я скрін робила. Ну, ось 10, не більше 10% для лейкоцитів. Для гемоглобіну не більше 2, але тут, здається, помилка, бо, здається, менше 5%. І як це виглядало, коли оце ми сиділи і оце все малювали вручну. Зараз це все вже аналізатор робить автоматично, роздруковує, ставить до крапки, вже є контрольні матеріали, і вже ніхто не використовує цей метод паралельних проб лейкоцитів. Ось, будь ласка. А це один лаборант рахував лейкоцити, і Б це інший лаборант рахував лейкоцити з тої самої проби. Далі це враховувались, D квадрат, враховували R і виходили на той самий коефіцієнт варіації. Ось дати, це було 20 днів, місяці, і малювали кольоровими ручками. Якщо це вже був контрольний матеріал, це біохімія, ось, будь ласка, записувався, який контрольний матеріал, серія лот, його паспортні дані, ось. Який метод, який апарат з інвентарним номером це робилось. І ось така паутіна. Ну, трошки тут забагато для красоти, тут цілий рік, а взагалі тут не більше 3-4 місяців має бути. Ось, будь ласка, оце вся ерундістика відбувалася. І з цього наказу 545-го, якщо це не контрольний матеріал, то ось які методи: исследования параллельных проб, случайных проб, повторных проб, смешанных проб, средненормальных величин по данным больным, межлабораторний контроль якості. І якщо це контрольний матеріал, от, будь ласка, далі теж описано. Трохи цього наказу я потім в описі відео, ну, докладу посилання на і ось на це, що зараз буду показувати, і на той наказ. І ось трошки теорії, я просто полистаю. Це все кожен може, якщо треба, ознайомитись з першоджерел.
Оце все робить сама програма комп'ютерна з того, що видає аналізатор з контрольним матеріалом. Так, і ось правила Везарда. Пішло правило Везарда. Раз, два, дві крапки за 2С подряд, це вже не добре. Подряд теж підряд. І 4 підряд це взагалі погано. І ось ще які карти бувають, але це вже стосується клінічних досліджень з пацієнтами. І що я ще хочу показати, що треба обережно працювати з контрольним матеріалом, бо від цього буде залежати. Далі, ось, наприклад, якщо будуть пузирки, не треба струшувати до пузирів ці сиворотки плазми, бо, що тут пишуть? Следует избегать образования пены и слідкувати за повним растворением всей сухой массы сыворотки. Излишнее встряхивание пузырька может привести к денатурации растворимых белков. Образование пены в образцах, содержащих ферменты или ферменты свертывания, ведет к потере активности у определенных ферментов, например, щелочной фосфатазы. Максимальная активность достигается через 2 часа после окончания растворимости. Ось тут від якості контрольного матеріалу залежить далі, які будуть висновки зроблені. Бо може апарат бути ідеальним, може бути людина досвідчена, а ось якщо контрольний матеріал або зберігався неякісно, або щось з ним відбулось не те, що потрібно, це може підвести, так скажемо, всю лабораторію. Це з наказу 145-го. Так, і що ще хочу показати? Оце як відбувалось це малювання, коли не було аналізаторів. Це сиділи з конфектами і оцим займалися.
Оцим чорті чим називається так це. Зараз аналізатори, зараз зовсім інший рівень діагностики. Так що не хвилюйтесь, люди добрі. Головне, ходіть в нормальні установи.